Всім привітики! Вітаю вас знову на своєму каналі про квантову психологію. Хто тут новенький, мене звати Дарина, я квантовий психолог, працюю лише з жінками і допомагаю їм змінити якість їхнього життя. І сьогодні, як ви вже зрозуміли, у нас дуже цікава тема про те, як зрозуміти, що вже пора залишити стосунки. Давненько я вам не записувала відео, тому я дуже рада записувати знову. В мене багато чого нового, багато нових енергій теж, тому а якщо ви ще не підписані на мій канал, підписуйтеся. Значить так, я можу вам сказати, що пора залишати стосунки через якісь там він тебе не поважає, він тобі не дарує подарунки, він тобі не дає часу, коротше, оцю всю таку фігню. Но я не скажу, тому що ми з вами будемо зараз говорити серйозно, глибоко і на рівнях, які насправді небагато хто говорить. Пристібаємо ремні безопасності. Значить так, саме базове, що існує в цьому світі, є те, що у кожної людини в цьому світі є своє місце. У тебе є місце на роботі, в стосунках, в родині, в дружбі, в проявленні, в родовій системі. В тебе всюди є якесь твоє місце, де ти маєш стояти, де ти маєш бути. Це дуже і дуже важливо. Дам вам приклад. Якщо людина стоїть не на своєму місці в родовій системі, а у нас дев'ять поколінь, за нами стоять більше, ніж дев'ять, дев'ять тих, які ми можемо найкраще відчути, а взагалі три-чотири – це найсильніше на нас впливають, особливо два остальних. Тобто це мама, тато, бабуся і дідусь. Але якщо ти стоїш не на своєму місці у своїй родовій системі, що відбувається? В тебе немає енергії, немає ресурсу, ти не розумієш себе, ти не знаєш, як тобі жити, що тобі робити. Ти можеш дуже часто повторювати сценарії, які е, проживала твоя мама, твоя бабуся. Ти можеш бути застрягнута в інших родових сценаріях і просто е, не знати, не чути себе, не знати, куди рухатись, не чути своєї душі, Бога, взагалі бути такою потеряшкою. Це потеряшка така по життю, всюди, завжди, не знаю, хто, що, хто я. Стоїть таке велике питання, хто я, коли людина не стоїть на своєму місці. А особливо енергії в неї немає, тому що енергія лише там, де наше місце. І от якщо ти в стосунках, понятно, ти ж дивишся це відео, <laughs> і ти не розумієш, залишатися чи не залишатися, шукати щось нове чи ні, чи намагатися щось зробити. Тут є дуже велика правда, яку потрібно зрозуміти. Поряд з цим чоловіком, з яким поряд зараз ти, є місце, яке займаєш ти. І якщо ти цього чоловіка або цю жінку не бачиш достойною, достатньою, якщо ти не бачиш в цій людині її сили, потенціали, її душу, якщо в тебе немає для цієї людини місця в своєму житті для її тонкої душі, для її проявлень, для її почуттів і так далі. Тобто ти не бачиш цю людину, якою вона є, хорошою, достатньою, достойною, то це означає, що це не твоє місце. Це не твоє місце. Ми всі, кожна людина, ми всі достойні бути поряд із людиною, яка бачить нас достойними, яка дає місце для нас, для нашого проявлення, для проявлення наших почуттів, для проявлення наших бажань, для проявлення наших потенціалів. Ми достойні такого місця, де нас зрозуміють, де нас приймуть. А особливо, якщо ти жінка, в відносинах найголовніше для жінки на початку. От взагалі, що я вважаю найважливішим в чоловікові? Вам цікаво? Я вважаю найважливіше в чоловікові – це його змога дати почуття безпеки жінці. Це найголовніше, найважливіше, що я вважаю в чоловікові. Тому що м- жінка без безпеки, без відчуття опори, вона не може процвітати. Якщо ти у відносинах з чоловіком, який не дає тобі безпеки, ти не можеш там бути до кінця з собою, ти не можеш там проявити себе до кінця, тому що в тебе завжди фоново буде не закрито безпеку і комфорт. Тому що ми як росли, швиденько розкажу, ми як росли, у нас найперший стан, який формується, це стан безпеки, стан опори, саме перша наша чакра, корінна. І потім уже на цій корінній чакрі проростає як зернишко наша сексуальність. А ми всі живемо із нашої сексуальності. А для жінок це найсильніший центр. І от якщо в тебе не закрита оця база, чоловік її не закриває, то ти не зможеш далі в цих стосунках себе типу, ну, адекватно почувати. Завжди буде фоново, типу, відчуття, що, блядь, якась херня происходить. Так от, поряд з кожною людиною є місце.
І ми завжди, завжди достойні бути поряд з тими, хто бачить в нас силу, хто бачить в нас любов, хто бачить в нас потенціал, хто бачить в нас нашу душу. Якщо ти уже поряд з людиною, яка завжди тобі якась не така, яка, яку ти завжди змушуєш змінитися заради тебе, або заради якої ти змінюєшся, заради якої ти себе придаєш, заради якої ти зменшуєшся, зменшуєш свої бажання, свої потреби, свої відчуття, свої почуття. Це не твоє місце. Тому що ти достойна кращого. Ти достойна того, хто буде поряд з тобою, почувати: ого, Боже, зі мною така жінка, Боже, зі мною така жінка, я такий радий, я такий щасливий, дякую тобі, що ти прийшла в моє життя. Ти достойна бути з таким. І він достойний бути з жінкою, яка буде стояти поряд з ним дуже гордо, дуже м- впевнено і казати йому те саме: я дуже рада, що ти прийшов в моє життя. І люди завжди змінюються. І особливо ті люди, які йдуть в сильну, глибоку роботу над собою, вони змінюються. Знаєте, є така цитата, хтось сказав, що якщо людина не змінює свою думку і не змінюється сама, це дурень. Тобто людина дурна не та, яка міняє свою думку, а та, яка ніколи її не міняє. І це правда. Тому що ми з вами е, прийшли сюди, щоб пізнавати себе. А чим глибше ми йдемо, тим глибше ми себе пізнаємо, тим іншими ми стаємо. Ми стаємо іншими кожен день. Ми інші кожного дня. І у нас є можливість бути іншими кожного дня. І якщо поряд з тобою є людина, яка часто змінюється, да, вона часто в собі щось нове винаходить, в дуже хорошому сенсі, вона пізнає себе, своє внутрішнє, свою душу, а ти або твій партнер цього прийняти не можуть. Є таке, що типу людина, наприклад, не готова до цих змін, що людина не готова, не має такого простору в себе, в своєму, коротше, не знаю, як це сказати, якщо людина просто не має а, для тебе простору в своєму житті, то це не твоє місце. І я вважаю, що в цьому житті, взагалі в житті, ми маємо стояти лише на наших місцях. А це означає, що Ми маємо дати місце тим, хто там має стояти. І ми буквально про це вчора з моїм чоловіком говорили, тому що я йому кажу: от уяви, якби твоя м, минула любов, якби вона просто залишилася з тобою. Тобто, якби ви просто залишилися отак разом, хоча стосунки у вас, можливо, були якісь уже трохи далекі чи так далі, ви просто виросли один одного і так далі. І уяви, якби ви залишилися просто разом. Моє б місце поряд з тобою, воно було б зайняте. Так само, якби я не закінчила якісь стосунки, які в мене були, місце поряд зі мною для мого чоловіка було б зайняте. Зайняте. І я б не змогла бути такою щасливою, якою я є. Я б не змогла бути такою щасливою. І знаєте, є такі люди, жінки, які е, е, ревнують до колишніх жінок своїх чоловіків. І це абсолютний бред. Тому що дякувати треба. Дякувати треба. Я дякую тобі, що ти пішла, що ти дала мені це місце, уступила мені це місце, пішла жити своє життя, звільнила мені ось цей простір поряд з цим чоловіком, з яким я неймовірно щаслива. Я дякую тобі, Боже, що ти так це зробив. Я дякую тобі, прекрасна жінка, що ти вирішила піти з його життя і жити своє життя. Я дуже тобі дякую. І я дійсно, вчора ми про це і говорили, і мені прийшла ідея записати вам це відео, що ми всі достойні бути з людьми, які бачать в нас найкраще, які бачать в нас достойних людей. Якщо ви не бачите свого чоловіка достойним, уступіть місце іншій людині. Уступіть місце жінці, яка буде бачити його достойним, бо він є достойним. Він є достойним, і ти теж достойна. Просто, можливо, хтось цього не побачить, а хтось побачить. Це перша річ. У нас завжди є наше місце. І мені це дуже і дуже подобається. Так само і в роботі. Коли людина залишається не на своєму місці заради грошей, тому що вона не знає, куди піти ще. Тому що, наприклад, в стосунках люди часто залишаються не на своїх місцях, тому що вони бояться самотності. У мене є знайомий, який був у стосунках чотири роки з дівчиною. І було вже зрозуміло, що А, немає сенсу в їхніх відносинах взагалі. Взагалі. Але це було вже давним-давно зрозуміло всім, і їм теж було це зрозуміло. Але вони так боялися, що буде без цього, бо вони зустрічалися довгий час, да, що буде без цього, хто вони без цих відносин, да, самотність і так далі. І ще вік, тому що вони старші за мене. І вони залишалися дуже довгий час не на своїх місцях, і вони були дуже-дуже нещасні. І вони робили один одного нещасними, і вони не бачили в один одному тих достойних людей, якими вони є. І вони не пройшли цей урок. Ось коли ми залишаємося на місцях, які не наші, наприклад, робота теж. Коли ти на роботі через страх, через гроші, через незнання, що, що робити, а що далі, да, чим мені займатися. Або якщо, типу, твій бос, людина, яка дає тобі роботу, розуміє, що ти не найкращий в цій роботі, що це не твоє місце, але залишає тебе там через те, що це треба зробити, хоч як би його зробити, да, що це має, що типу, ну, людей не так багато і так далі. Це йти проти своєї душі, йти проти Творця, йти проти, проти свого внутрішнього. Тому що в кожного є місце в цьому світі. В кожної людини є для нього місце. Воно чекає, доки ти до нього назад повернешся. А от такі місця, наприклад, да, як робота, стосунки, ти можеш зайняти місце іншої людини. Точніше, це місце було твоїм. Воно було твоїм до якоїсь пори. Доки ти не розумієш, що ну, це вже не моє. У мене тут немає а, любові, в мене тут немає щастя. Знаєте, я колись таку почула фразу від своєї подруги, що як зрозуміти, що цей шлях твій, коли на цьому шляху є душа і серце. Тобто радість, щастя, цікавість, Бог, душа, коли ти це відчуваєш. Якщо цього немає, це не твій шлях, це не твоє місце. І от коли ти відчуваєш, що ну, це вже не моє місце, уступи його іншій людині. Тій, якій це місце потрібно, тій людині, яке це місце належить і буде належати нам. От дам вам приклад свого, своєї роботи. Я працювала інженером в офісі, і я була дуже нещасна. Я була дуже нещасливою, коли я туди їхала. Я сідала в машину, я просто сідаю в машину, і в мене вже починають литися сльози. І мені їхати півтори години до роботи, і я всі ці півтори години я плачу, бо я не хочу туди їхати, мені там недобре, я там себе нехорошо почуваю, я там нещаслива. І я приходжу додому, і я нещасна. А як навколо мене можуть бути щасливі люди, коли я нещасна? А особливо, якщо це сім'я, якщо у вас вже є типу, там, діти, чоловік, якщо ти жінка, Від тебе залежить атмосфера і настрій в домі. Тому що якщо жінка тривожиться, себе херово почуває, нересурсна, вона виснажена просто, вона нещасна, весь дім такий бляха і буде. Весь дім такий буде. І от а, моє нещастя, воно сказувалось на моїх відносинах з моїм чоловіком. Тому що я була просто нещаслива, я не могла прийти і просто бути найкращою жінкою цього світу, якою я б хотіла бути, але я не можу нею бути, бо я нещасна, бо я займаю не своє місце, а моє місце. Місце Дарини як квантового психолога, як провідника, як людини, е, енерготерапевта. Да? Воно ось стоїть, да? А я не на ньому. І мені погано, що я не на ньому. Бо коли я на нього стаю, я щаслива, мені цікаво, в мене є енергія, в мене є любов, в мене є щастя, я відчуваю світ, я відчуваю душу, я відчуваю Бога. Боже, мій дім весь щасливий, мій чоловік щасливий, моя кішка виздоровіла. Вона, до речі, захворіла через те, що, ну, реально, тому що, до речі, якщо у вас хворіють діти в домі, і якщо вони до дванадцяти років, то це завжди, завжди те, що відбувається вдома. Завжди. Тому що найслабше звіно бере найбільше е, напруги. От якщо найслабше звіно в хаті – це діти, діти будуть хворіти. Якщо це тварини, тварини будуть хворіти. Якщо у вас є ще рослини, рослини будуть помирати. Тому що вони забирають все а, в себе, бо вони є найслабшим звіном. І от моя кішка тоді захворіла дуже сильно. І е, коли я, типу, сказала, що, типу, все, мене вже це достало, просто я не хочу там бути, я не хочу туди їздити. І я просто пішла, звільнилася. <laughs> Я приїхала додому. Деякий час минув, а, мій рівень напруги, мій рівень нещастя, він просто наскільки знизився, все прекрасно. І ось що означає бути на своєму місці. І, знаєте, більшість людей не залишають відносини, тому що вони бояться, що їх, їм немає кращого. І це ілюзія. Світ наскільки великий, Бог наскільки щедрий, що він ніколи не обділить нікого. В світі безмежна кількість ресурсу, в світі безмежна кількість грошей, в світі безмежна кількість прекрасних людей, які побачать у тобі ту прекрасну жінку, якою ти є.
ту душу, якою ти є. В цьому світі є безліч неймовірних чоловіків, які емоційно emotionally available, <laughs> які емоційно доступні, які будуть тобі давати любов, безпеку, які будуть тримати поле, які будуть про тебе піклуватися. І про тримати поле, до речі, подивіться, дуже важливо. Потрібно реально зрозуміти, що в світі світ ізобільний сам по собі. В світі немає недостатку нічого. Нічого немає в недостатку в цьому світі. Лише наш мозок думає, що нам чогось не вистачає. Да? Тому що чому мені може бути якийсь прекрасний чоловік, такий, як я вам описую, а тобі не може бути? Тому що що, Бог тебе обділяє? Ні, тому що ти не віриш, що тобі таке може бути. А тут уже йдуть м- роботи з деякими програмками, які у нас є. І програми теж дуже важливі, тому що ми можемо залишити це місце, да? Типу з чоловіком, типу, з яким ми вже не можемо бути, ми можемо залишити це місце і піти на таке саме місце з таким же самим чоловіком. З таким же самим чоловіком. Він по вібраційному полю він буде абсолютно, абсолютно такий самий. Ми можемо так зробити. А ми можемо зробити так, що ми залишили це місце, поняли це, прийняли, пройшли цей урок, звільнилися від програмок, які нам заважають бачити це, що все в світі ізобільне, що для мене такий може бути чоловік, для мене може бути краща робота, для мене може бути робота мрії, для мене може бути просто місце, де я буду неймовірно щаслива. Да? І просто повірити в це. Але у відносинах тут, до речі, мені дуже подобається працювати з відносинами, а, тому що багато жінок, вони повторюють сценарії своїх мам або бабусь, або просто якийсь, типу, знаєте, дуже сильна якась програма, яка передається по е, роду, по жіночій лінії, що, типу, бути жінкою небезпечно, чоловікам довіряти не можна. Це дуже часто я таке зустрічаю, прям дуже часто, що чоловікам довіряти не можна. І це неправда. І це неправда. І якщо ви будете залишати там, одного залишили, пішли на друге місце, того залишили, пішли на друге місце, але якщо ви не справляєтеся з тим, що ви не бачите, що ви проходите абсолютно один і той самий урок, то Вам ніхто не поможе, <laughs> тому що ви самі собі допомогти не хочете. Вам потрібно реально хотіти це змінити. От ви побачили, що типу, блін, прикинь, а я зустрічаюся лише з чоловіками, які от, от такого, в принципі, типу, все залишається от, одне те саме, да? Він мені або зрадив, або він мене не чує, або я для нього не важлива, я для нього не перший пріоритет, або ще щось, або ще щось. Тобто, якщо щось постійно повторюється в тебе у відносинах, це лише через те, що в тебе є якась травматика, в тебе є якась травма. І коли травма стається, там залишається це як така, уяви, як бульбашка, і там емоції, відчуття, ситуація, смисли, може, програмки, які утворилися від цього, від того пішла нова поведінка і так далі. І там є енергія, там є потенціал. І психіка має скидати напругу. Вона не може бути напруженою двадцять чотири на сім. Це дуже-дуже виснажливо. І от вона цю напругу скидає таким чином, що ти в світі бачиш одне й те саме. Наприклад, те, що тобі зраджують постійно. Це твій мозок скидає напругу. Він фоново може прийняти лише одне, там, де тобі зраджують. Тому що там, де тобі не зраджують, ти цього прийняти не можеш, тому що в тебе є лояльність до того, що тобі зраджують. Знаю, трошки складно, але тут а, потрібно дійсно бути свідомо до цього ставитися, а, не бути на своїх, ух, не бути не на своїх місцях, лише на своїх, лише на своїх місцях у нас сила, любов, енергія, ресурс. Тому що енергія, вона йде звідки? Вона йде від душі. А душа там, де наше місце. Якщо ми стоїмо на місці нашої мами, бабусі, ще когось там, то у нас немає енергії. У нас немає енергії, у нас навіть бажань своїх не може бути. До мене прийшла дівчинка в наставництво, і вона і на початку вона взагалі мені каже, я не знаю, що я хочу, у мене бажань немає, я не знаю, у мене відносини з чоловіком, як я йому як мама. Ми з нею працювали п'ять місяців, і вона мені просто пише: якщо мені хтось буде, типу, вже казати, що мені треба, що мені не треба, я їх пошлю нахуй вообще. Я знаю, що я хочу, я знаю, де моє місце, я знаю, що мені треба, що мені не треба. Типу, ми насправді працювали з дуже багатьма, типу, там і кордони, і відносини, і моє місце, і енергії, і ресурси. Ми працювали просто з її трансформація, це просто щось вау! <laughs> Я нею дуже, дуже сильно пишаюся. Значить так, давайте я вам підведу тепер підсумок. Найважливіше це те, що ми маємо стояти на своїх місцях. Ми маємо стояти там, де каже нам наша душа, там, де ми чуємо нашу душу, де Ми відчуваємо, що це наш шлях. Всюди, у всіх сферах, в роботі, в стосунках, в проявленні, в дружбі і так далі. Ми маємо стояти на своїх місцях. А друге, це якщо ви бачите, що ваші стосунки є якийсь паттерн, який просто повторюється і не зупиняється. Ви зустрічаєте таких самих чоловіків, у вас така ж сама дружба, або дружби немає. Або у вас просто не складається із стосунками, да? Тобто все прекрасно по всіх фронтах, а стосунки не складаються. Вам потрібно дивитися глибше у програмки. Знаєте, оце люди ходять до психологів. У мене теж такі дівчата приходили, каже, два роки ходила на, до психолога, нічого не змінилось. Кажу, то нахіра ти до нього ходила взагалі? Типу, ну, оце походити, помусолити, а як я жила, а що в мене було і так далі, оце минуле покопати, там фігня, там немає ніякого ресурсу, там немає нічого. Типу, смисл про це говорити, якщо ти його від цього, бляха, не, не звільняєшся. Наше підсвідоме – це те, що керує нашим життям буквально, тому що там записані всі наші програмки. Там записані наші програмки. Якщо ми не працюємо з підсвідомим, то що ми робимо? Фух. <laughs> Я планувала це відео зробити на десять хвилин. Уже тридцять. Угу. Дивіться, до речі, яка скляночка, боже, яка красива, боже, я, я її купила недавно. Я її знайшла, вона коштувала таких малих грошей, що я була в шоці. Я з неї сто євро заплатила, <laughs> а вона була одна євро. Я в шоці. Такий подарочок. <laughs> Чи так, про відносини я говорити люблю. Якщо у вас є запитаннячки якісь, я обов'язково вам відповім, якщо ви мені їх напишете. Або зроблю на це відео, або подкастик. Я вам дуже дякую за перегляд цього відео. Якщо у вас є питаннячка, думки, обов'язково пишіть їх в коментарях, особливо, якщо у вас є інсайтики. Це дуже круто, будь ласка, напишіть мені. І я побачу вас в наступних відео. Па-па! За вас!